Сердечно вітаємо всіх захисників та захисниць України зі святом, яке увібрало в себе багаті і славні ратні традиції, уособлює мужність і героїзм оборонців та визволителів рідної землі на всіх етапах її історії. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир та перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок. В переддень цього величного свята ми поспілкувалися з жителями Кошманівського старостинського округу і запитали, що б ви побажали нашим захисникам і захисницям в цей непростий для України час.
Дорогі наші захисники, всі, хто захищав та продовжує сьогодні захищати територіальну цілісність нашої країни. Прийміть щирі вітання з нагоди потрійного свята Дня захисників та захисниць України, Дня українського козацтва та свята Покрови Пресвятої Богородиці. Спокон віків Пресвята Богородиця вважалася покровителькою та заступницею славного козацького війська та всього українського народу. Тож не випадково, що цей день обраний для вшанування нинішніх захисників України. Сьогодні я закликаю всіх подякувати нашим мужнім чоловікам, відважним жінкам, нашим землякам, що стали на захист нашої країни. Спасибі вам за те, що ви ризикуєте власним життям заради миру. На прикладі ваших героїчних вчинків буде виховуватись не одне покоління українців. Дякуємо вам за спокійний сон, За мирне небо, за вашу мужність, за те, що ви є. Велика шана вам! Віримо в вас та чекаємо вас вдома з перемогою, живими та неушкодженими. Хай Пресвята Богородиця береже вас, ваші родини та всю Україну під своїм покровом.
Хочу побажати нашим воїнам. Я хочу, що як і в давні козацькі часи, Матір Божа сохранила і захистила наших воїнів, і хай щас захищає. Нехай вони вертаються до нас живими, невшкодженими. Ми їх чекаємо дуже, наших захисників.
В цей день захисника вітчизни хотілося б привітати наших захисників від щирого серця, побажати їм здоров'я, успіхів у боротьбі з окупантом, скоріше повернутися додому з перемогою на рідну землю. Також, щоб їх тут чекають їхні сім'ї, діти, дружини, які теж за них дуже хвилюються, і ми. Слава Україна! Віримо в нашу перемогу!
Хочу сказати велике спасибі нашим захисникам і захисницям. Дякую їм. Ми школярі з Харківщини, все-таки маємо змогу навчатись, хоч би онлайн, спілкуватись з друзями та вчителями. Споглядаючи героїзм і самовідданість наших воїнів, ми віримо в те, що скоро повернемось на нашу малу батьківщину. Повертайтеся ви разом з перемогою.
Дорогі наші захисники і захисниці, ви наша надія і опора в цей нелегкий час. Віримо і надіємось на те, що ви повернетесь додому з перемогою, що наші дітки підуть до дитячих садочків, до шкіл і до учбових закладів. Віримо в перемогу. Слава Україні!
Дорогі хлопці, вітаю вас з Днем захисника України та з Днем козацтва. З нами правда, з нами Бог. Ми на своїй землі. Ми воюємо за майбутнє наших дітей. Все буде Україна!
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, поплачений Дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби. Солодше нам у бою вмирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою вмирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю. І я точно знаю, що ти по-іншому б не зміг. Для перемоги все зробить зумій. У цей важкий для України час ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
На крилах долі розлетілися по світу пелюстки квітів наші земляки, і дехто не повернеться ніколи звідти, посіявши там вроду і роки. За мету жить українська вся родина, хоч стомлений та вільний наш народ, Без вас сумуєм, бо разом ми Україна, єдині в щасті та в часи негод. Повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся. Чуєш, плачуть в небі журавлі, повертай до рідної землі. Повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся. Чуєш, плачуть в небі журавлі, повертай до рідної землі. Сумує доня й син без рідних тата й мами, розлуки відстань, наче сотні літ. Розраду й втіху принесе нам зустріч з вами, хоч серденько завжди за вас болить, за вами тужить українська вся родина, хоч стомлений та вільний наш народ. Без вас сумуєм, бо разом ми Україна, єдині в щасті та в часи негод. Повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся. Чуєш, плачуть в небі журавлі, повертай до рідної землі. Повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся. Чуєш, плачуть в небі журавлі, повертай до рідної землі. Повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся. Чуєш, плачуть в небі журавлі, повертай до рідної землі. Повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся. Чуєш, плачуть в небі журавлі, Повертай до рідної землі.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов. В зеніті милості і млості, він світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. Та завтра можна не чекати, усе, що маю, все бери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків. Зі святом, український захисник!
Шум сирени ранив мою душу, покидати дім тепер я мушу. Це моя дорога, зруйновані мости, живуть мої надії, де залишився ти. Вороги весну у мене вкрали, та волі сили духу не зламали. Стяг блакитно-жовтий веде до перемог, за рідну Україну з нами слава й Бог. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна. Стоп, війна, геть війна, це моя весна 22. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна. Стоп, війна, геть війна, це моя весна 22. Геть іди, вороже, з мого дому, не пробачим зла ми тут нікому. Виросте пшениця, соняшник і мак, за свободу й волю дякую, козак. Молюсь, молю, дай нам сили, Боже, віра з нами, правда переможе. Рани заростуть, бій останній стих, герої не вмирають, живіші за живих. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна. Стоп, війна, геть війна, це моя весна 22. Геть війна.
Я вільна, геть війна, я вільна, стоп, війна, геть війна, це моя весна 22.
Захисник, Україна, це я, обійми, перемога моя, мій герой, ворогів подолав, ти моїм янголом став.
Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна, стоп, війна, геть війна, це моя весна 22. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна, стоп, війна, геть війна, це моя весна 22.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для нас, щоб ваші батьки були горді й раділи, й пишалися вами у добрий вам час. Синочки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Де б у світі не бувала і не бачила чого, та напевно не зрівняти краю рідного свого. Тут поезії Шевченка, тут мелодії Чурай, тут жива козацька слава, ти ж її не забувай. А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, Це моя земля, і промовлю слова, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. Жити б де не довелося, завжди милий рідний край, незабутня щедра осінь, срібні зими і розмай. Як же можна не любити землю різної пори, де малює барви літо, синьо-жовті кольори. А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю слова, слава Україні, це моя святиня, це моя земля, і промовлю слова, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю слова, слава Україні, це моя святиня, це моя земля, і промовлю слова, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.